Мешканка багатоповерхівки на Ковпака скаржиться на захаращену територію біля будинку. Хто має нею опікуватися та кому земельна ділянка належить, дізнавалася Євгенія Токарєва.
Через дорогу від будинку номер 41 по вулиці Ковпака порослі кущів та дерев і купа сміття. За словами мешканки Олени Коваленко, цю територію ніхто не прибирає і кому та належить, жінка не знає.
Тут були случаї, коли умирали бомжи. Нікому нічого не треба. Лисинку, ну ніхто не хоче цим займатися. Ми забираємо по 40, по 60 мішків, или весною, или осенью ми його витягуємо. Ви самі бачите, що тут твориться, який тут срач, тут опасно, опасно даже ходити, тому що тут дуже багато наркоманів, які теж приходять. Ми убираємо, гори винімаємо, викидаємо шприцов. Сквер у нас тут дальше. Начали делать, бросили. Никому тоже самое не надо. Вот что тут можно? Тут страшно проходить даже днем, не то что вечером.
Люди самотужки обрізали чагарники, аби було видно, як виїжджають машини, розповідає Олена Коваленко.
Що тут поворот вообще не просматривается. Бо два случаи я бачила эти аварії. Поэтому ми виходили, з тих домов виходили, випилювали оцей угол. Цей угол випиляли, туди стягли. Половину забрали, половину лежить ще з весни, його ніхто не убирав. Бачите, як машини виїжджають, тому що просмотра ніякого нема.
За публічною кадастровою картою ця земельна ділянка не сформована. Аби таких ситуацій в місті не було, говорить громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства Сергій Гапоніч, усі ділянки у місті необхідно оформити.
Територія міста, відповідає місто. Там є депутат, грошей ніколи не буде хватати ні на що. Є два шляхи. Вимагати від влади навести лад, а другий шлях – взяти лопати, граблі і самим навести лад. Тільки запросити владу, поліцію і всіх остальних, якщо там є без постійного місця проживання. У нас поділу на мікрорайони в місті немає, хоча це повинно бути. Якщо оформити на мікрорайон, то це буде територія мікрорайону, тоді вже можна створити ОСН, орган самоорганізації населення мікрорайону, звернутися до влади, щоб передали на утримання цю територію.
Хто відповідає за цю територію, сказав телефоном директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба, з'ясовуватимуть. Для цього вони мають виїхати на місце та обстежити його. Більше коментувати не став. Поряд із нею сквер пам'яті площею майже 5 гектарів. Тендер на його облаштування вартістю майже 6 мільйонів гривень провели у квітні 2018 року. У серпні почали роботи. Тоді проклали електричний кабель та встановили світильники.
Тендер виграв підприємець Юрій Біцак. За аналітичною системою Clarity Project у 2018 році за цей об'єкт підрядник отримав понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Місяць тому знову проводили тендер на капремонт скверу вартістю понад 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Пропозиції подали два учасники, але торги не відбулися. За словами Олександра Журби, не були належним чином оформлені документи. За тендерною документацією у сквері мали доробити освітлення, тротуари і велодоріжки, встановити дитячий та спортивний майданчики.